Розхідний матеріал, який часто важить більше, ніж зброя. Автотранспорт на фронті – це життєво необхідний для наших бійців. Найбільше воїни цінують позашляховики за швидкість та маневреність. Багі – один з таких. Його завдання – зберегти життя нашим захисникам. Як саме і у чому перевага такої автівки? Наш воєнкор Руслан Сміщук розкаже.
На цьому відео український броневик атакує еф пі ві-дрон окупантів. Людей та машину врятували протидронні сітки. А ось у цьому випадку, на жаль, сіток не було.
Зірвалась обережно. За що я тобі казав, що обережно?
На фронті автомобіль така ж необхідна річ, як зброя чи боєкомплект. Життя машин в реаліях передової, на жаль, недовге. Зараз це розхідний матеріал.
Кожна машина, яка їздить, вже добре, що вона є. Швидка евакуація дуже добре, броня хороша, дуже добре, обшита дуже добре, хороша.
Як часто їх б'ють?
Ха, та й завжди. Завжди б'ють. Якщо їх не, не зб'є F P V-дрон, то посіче більшістю уламками від артилерії обстріл. То хлопці залітають, забирають поранених, підвоз боєприпасів, Б К, провізію на позиції. Це теж складно, це теж ризиковано.
Бійці намагаються у різний спосіб зберегти чи продовжити вік своїх залізних коней. Бортові системи РЕБ, різноманітний механічний захист. Протидронні сітки на машинах, на бронетехніці – це вже такий сталий варіант захисту, убезпечення особового складу. Але таке я бачу вперше. От на цій машині подвійне. Спочатку йде пластикова, а другий шар – це вже металева. Ще один варіант захистити бійців – мати авто непомітне та маневрене, що здатне набирати високу швидкість. Ці якості дозволяють триматися подалі від доріг, де окупанти часто роблять дронні засідки. І це все про ось таку багі. Це багі українського виробництва, потужний та малопомітний.
Позаду у нас розташований дизельний двигун потужністю сто двадцять кінських сил. Ми все доопрацьовуємо, посилюємо спеціально для фронту. Як ви бачите, він знаходиться під таким залізним навісом, тобто він в безпеці, що унеможливлює майже ураження і так далі, ну, окрім прямого влучання.
Багі передали на Донеччину благодійники. Поїде машина до стрілецького батальйону Національної поліції області.
Благодійний фонд «Велич життя» передає евак на Донеччину.
Даний евак буде виконувати найсвятішу місію, яка тільки може бути, це рятування життя нашим бійцям, ефективно надавати пришвидшення надавання медичної допомоги. Дана місія змогла себе реалізувати тільки завдяки тому, що такі українці потужні, міцні, з вірою в душі, з вірою, любов'ю до України, змогли об'єднатися і реалізувати даний проект.
І ось вже бійці поспішають випробувати авто в справі.
Автомобіль дуже сподобався, дуже маневрений, потужності хватає навіть <laughs> більше, ніж треба. Автомобіль зроблений, шасі, розширені арки, колеса, тому я думаю, він не перевернеться. Автомобіль буде обладнаний ребом, буде обладнаний інтернетом, радіозв'язком. Протипожежна безпека буде передбачена в цьому автомобілі на випадок загоряння.
А ми цікавимося, як ця невелика машина може вивезти поранених.
Даний транспорт розраховую на, на водія та штурмана, а також саме є збоку відкидні такі пристрої для вивезення поранених у кількості двох осіб по правому борту та по лівому борту. Даний транспортний засіб може підвозити Б К, може використовуватись для пілотів F P V-дронів і так само Б П Л А. Велике дякуємо благодійному фонду «Велич Життя» за наданий багі.
Зараз поліцейські встановлюють бортову РЕБ-систему та готують багі до фронтових виїздів, де він рятуватиме життя. З Донеччини Руслан Смищук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.